У київському госпіталі лікують пораненого бійця АТО Олександра Дроздова. Пробувши 3 місяці в зоні бойових дій, він дістав кулю у Києві. До столиці приїхав у відпустку, планував удома відсвяткувати день народження і одружитися. За день до весілля його побили і підстрелили. За цим фактом міліція порушила кримінальну справу. Зараз її передано до прокуратури. Як і хто поранив бійця АТО і в якому стані постраждалий, дізнавалася Вікторія Пластун.
16 числа в мене день народження, і ми запланували розпис в ЗАГСі, і от так от вийшло, що не вийшло.
Олександр розповідає, за день до весілля, 15 січня, він з двома друзями купував у супермаркеті необхідні дрібниці. З магазину наречений вийшов першим. Товариш Дмитро зупинився біля машини на парковці.
На полпути на автостоянке меня окликнули. Стояла машина, очень громко играла музыка. Я не услышал, что они от меня хотели, и как бы вернулся узнать, что хотят. Он говорит: «А если мы сотрудники милиции, ты должен нам обязан показать паспорт». И при этом он мельком показал свое удостоверение милиции.
Інший друг Денис розповідає, він у цей час наздоганяв Олександра в кінці парковки. Там боєць АТО зірвав дорожній знак. Каже, зробив це, бо той був ненадійно закріплений і міг упасти на людей. Друзі розповідають, через це троє чоловіків, які говорили з Дмитром, ось тут напали на Олександра.
Началась потасовка. Я попросил: ребята, отпустите нас, дайте нам уйти. Мы оставили этот знак, отбежавши там, может, метров 10 в сторону дома.
Друзі кажуть, лише біля зупинки помітили, що йдуть удвох без Дмитра. Тоді зупинилися, щоб його зачекати.
Мы стояли вот как раз вот именно на этом месте. Остановилась машина «Лансер» 9. Начали выходить оттуда 4 человека и бежать в нашу сторону. Буквально сразу я получил короткоствольным пистолетом в район височной части головы два раза. Потом у меня, соответственно, было такое полумутное состояние, в котором я слышал два хлопка, похожие очень на выстрел.
У цей час Олександр тікав від нападників, від пострілу впав на оцій клумбі.
Мені друзі розповідали, що там і не один пістолет стріляв, що того, як підстрелили, що били мене на голові дві гематоми, якийсь струс мозку, бо в мене постійно голова кружиться, забиті ребра.
У міліції кажуть, порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство».
Безпосередньо після вчинення злочину працівниками міліції разом з громадськістю затримано особу. Це 35-річний киянин, який раніше був працівником міліції, і він був звільнений з органів внутрішніх справ кілька років тому. Розшукові заходи проводяться щодо товаришів цього затриманого чоловіка.
Лікарі кажуть, через поранення боєць втратив багато крові.
У нашого пацієнта на сьогоднішній день стан вже можна розцінити як середньої важкості. Відбулося кульове поранення грудної клітини в області ключиці справа і відбулося пошкодження судин цієї ділянки, зокрема артерії. Це зараз проявляється плегією, ну, як скажімо так, паралічом руки, яке буде потребувати тривалого відновлення.
Олександр каже, сподівається, що винні будуть покарані і планів не змінює.
Мені б, щоб хоч рука запрацювала і щоб там хоч розписатися.